Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Дякую, Юрій, що ти щойно взяв мене за ручку. Ми переходимо
Нема за що, звертайся.
до найсмачнішого моменту нашого ранкового шоу «Прокидайся». Це кулінарна рубрика. І сьогодні ми будемо готувати сніданок, який допоможе вам відчути себе суперзіркою. Юр, в тебе бувають такі ранки, коли ти максимально сповнений енергії, натхнення, просто сяєш, як зірочка.
Да, ну в мене таке буває, коли я висплю з зірочкою.
А, от тако?
Да, коли я висплю з зірочкою, мені ніхто не заважає ні справа, ні зліва, ні знизу, ні зверху.
Це ідеальний початок дня.
Взагалі.
Я погоджуюсь щодо сніданку, і особливо, якщо ви снідаєте зі своїми близькими і рідними, але важливо не тільки з ким ти снідаєш, але й що ти їсиш. І сьогодні на нас чекає подвійна порція, ну не кави, але кулінарного задоволення. Адже на нашу кухню завітають аж два гостя. Рецептом зіркового сніданку вже за мить поділяться талановиті і харизматичні MELOVIN та SWOIIA. Я впевнений, ви теж захочете почати день на нашій кухні. Тож дочекайтеся.
Він харизматичний та епатажний хітмейкер. Вона талановита і неповторна виконавиця. А їхня спільна музична прем'єра – це феєрія емоцій, почуттів і переживань, які чіпляють за живе кожного слухача.
Просто привіт, скажи ти як, мабуть, у всьому винен лиш зодіак, але час не пробачить нам зволікань і видалить щастя без вагань.
Мільйони українців знають на пам'ять пісні MELOVIN і пов'язують з ними глибокі особисті почуття. Співак не тільки вражає своїм талантом, але й соціальною позицією. MELOVIN є амбасадором ментального здоров'я і закликає дбати про психологічний стан.
Ментальне здоров'я вийшло на новий план, тема номер один на порядку денному, бо потерпають як військові, які повертаються з фронту, так і цивільні, дорослі і діти.
Співачку SWOIIA мільйони слухачів знають як Ассоль. Але виконавиця змінила не тільки псевдонім, а й вектор свого творчого та соціального шляху. SWOIIA активно підтримує жіночий ветеранський рух. А до кліпу на пісню «Пташка» співачка запросила взяти участь офіцера спецназу і справжнього героя, який боронив Україну ще з 2018 року.
Позитивно чому? Тому що цей кліп про сім'ю, про військових і про відносини військових з сім'єю.
І просто зараз MELOVIN та SWOIIA завітають на кухню ранкового шоу «Прокидайся!». Тож приготуйтеся дізнатися не лише рецепт зіркового сніданку, а й зарядитися творчою енергією для успішного дня.
MELOVIN і SWOIIA в студії ранкового шоу «Прокидайся».
Чи такі повільні.
Виходьте вже, виходьте, виходьте, виходьте.
Давай тебе чекаємо.
Добре, а вони у вас це повільні якісь двері дуже.
А, двері не відчиняли, їм треба прокинутися.
Да, якось так.
Бачите, доброго ранку.
Нічого не повільно.
Доброго ранку.
Привіт.
Привіт.
Так, поки ви
Привіт, сонечко.
Радий бачити.
Привіт, друзі.
вітаєтесь, по-перше, ми вітаємо вас із
Прошу пробачити.
Дякую.
Ми тебе також вітаємо.
прем'єрою пісні «Зодіак».
Так.
Хто ви за знаком зодіаку?
Я рак.
Рак, Овен, Юрчику.
Я Овен.
Я скорпіон, ти?
А я Терези.
Терези.
А я, до речі, за асцендентом, я теж скорпіон.
Юра, ти скорпіон?
Да, я скорпіон. Схожий? А зараз!
Ні, ти знаєш.
Так, про прем'єру поговоримо пізніше. У нас сьогодні, до речі, унікальна кулінарна рубрика, бо вперше в нашій студії одразу два зіркових гості. Ви обрали одну страву, чи кожен своє буде готувати?
Одну страву ми обрали тости з авокадо та лососем.
О.
І з
І яйцем
Обожнюю то
яйцем пашот.
пашот.
А, клас.
А оце дуже інтересно. У мене ніколи не виходило.
Катя просто спец по яйцям пашот.
Серйозно?
Так.
Зранку фантастично готує їх. От прям такі, які вони мають бути, як мають виглядати.
Так, для наших глядачів давайте інгредієнти, які нам знадобляться для того, щоб приготувати наш подвійний зірковий сніданок. Отже, нам потрібні тости, нам потрібні томати черрі. Я бачу, що вже почищений у нас авокадо.
Авочедо. Що це таке?
Авокадо?
Авочедо.
Це рукола.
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 Ось, у нас є рибка. Це що ми взяли у нас?
Лосось. Чи форель.
Лосось, ну і всяке. Це лимонний сік, так.
Лимонний сік.
Лимонний сік. А на що?
А це для гуакамоле.
До авокадо. Ми ж типа робимо, да, гуакамоле.
А.
Так, і нам.
А, о.
Яйця, шукаю, де ж яйця у нас є?
Ось.
Вот. А
А
Вони тут.
давай.
це що? Це оцет? А це оцет.
Все, MELOVIN, Катя,
Це для яєць.
Да.
роздавайте нам завдання, що ми будемо робити, а ви розказуєте і
Що робити?
По-перше, у нас не просто хліб, у нас цільнозерновий хліб.
діліться.
Да, дуже корисний і
А, здоровий
Да, дуже.
Так.
смачний.
сніданок.
А це дуже непогано.
Так, ну, MELOVIN, ти так класно виглядаєш, що я думаю, що ти і такого
Так що, робимо тости, робимо гуакамоле.
Я буду.
хліба не їсиш,
Треба
Ні,
якщо чесно.
виделочкою розм'яти
їм, якраз цільнозерновий їм.
Оце прям виделочкою так
авокадо.
Все, я роблю тост.
розминати, да?
Да.
Я роблю тост, а Юра робить...
Да. Але його, мабуть, краще порізати.
Краще би. Я теж так думаю, можна.
Так.
Ні, оце крути, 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 диви.
Просто малішими кусками, тоді буде.
Диви просто. Малішими наскільки? Може просто взагалі такими малішими.
Отак от, да, пороби.
Диви, як це шеф-кухар.
А потім отак от. Оп.
Ага, і потім все, я
А, потім отак робиш.
І все.
До речі, про
зрозумів.
Отак от.
авокадо. Існує стереотип, що це чоловічий продукт, але насправді це суперфуд, офіційно занесений в книгу рекордів Гіннеса як найпоживніший сніданок. В ньому багато природних жирів, там є
Кидай яйця.
Ні, стой.
вітаміни А, Б, С, Е, Ю, це типа вітамін Юра.
<laughs> Що ти робиш? Так пашот треба робити.
І вони і зір покращують, і травлення, і навіть знижують ризик депресії.
Зараз ми будемо.
Так, що у вас там відбувається? Що ви вже
Та нічого,
Я кажу,
робите?
просто ми говоримо.
На секунду вас залишили!
я забув, що ми робимо яйця пашот.
Все.
Я кажу, що, закидаю в воду?
Вот, прям ви
Все, ну, я
Нормально, ну що?
зробили.
тому і кажу, ти спец.
Мел, ну я приблизно так само готую. Так, добре.
Так.
Ми, значить, попросимо зараз Катю приготувати, що? Яйця пашот, правильно?
Да.
Є якісь лайфхаки? Бо це так складно готувати.
А є, треба додати оцет обов'язково.
Так, давайте, да, тому що це дуже. І так, вода, вона майже закипіла, але вона не бурлить.
Вона має кипіть, але не бурлити, тому що воно тоді
А там достатньо рідкої
Тобто 95 градусів.
розлізеться.
води взагалі?
Да,
Так,
Так. Да?
звичайно.
заливаємо оцет.
Багато.
Ти глянь,
Так.
Скільки ви берете?
все знає.
Одну столову ложку, правильно?
Да. Ну, взагалі-то я чайною завжди міряю, але нема, тому будете зараз так, будемо пробувати.
Добре. Угу. Добре.
Вона була елітою.
Це щоб не розтеклося яйце, правильно?
Так, ну, щоб воно було гарненьке.
Що кажеш?
Кажу, вона була елітою, вона розмішувала чайною ложечкою.
<laughs> Так, а тепер найважливіше.
Так, зараз ми...
Як зробити так, щоб воно не розпалося там?
Ну, то є, щоб яйцо не розтеклося.
Так.
А, робимо вороночку.
Вороночку.
А.
Вороночку.
Юрчик, а що ти робиш? Ти дивишся на воронку чи ми робимо гуакамоле?
Не гуакамоле, але ми нікуди не спішимо.
А я так розумію, я в цій програмі відповідаю за все.
Шумовка.
Це шумовка?
Це шумовка,
Шумовка.
Ага.
да.
Да, до речі, а як ви часто, який найкрутіший, найулюбленіший сніданок у вас?
Ну, насправді це моє улюблене. Взагалі, будь-як, це не тільки сніданок, обід, вечеря, авокадо, лосось, цільнозерновий хліб, якщо там був би ще крем-сир, це моє улюблене.
Авокадо?
От він.
Ну,
Секрет стрункої фігури, ясно, Мел. Дякую тобі, що потішив нас.
Да, я хочу сказати, що ви здивуєтеся, але я теж дуже люблю, максимально люблю авокадо і навіть знаю кілька цікавих рецептів. Наприклад, яйця запечені з авокадо. Знаєте, така штука? Береш авокадо, кісточку достаєш, туди фарш і яйце зверху.
Так.
О,
Смакота
прикольно,
клас! Це дуже
нереальна.
прикольно, так.
смачно має бути.
Бомбей.
Угу.
Бомбей. Так, ми закинули одне яйце, треба, щоб воно що з ним сталося?
Так. Ну, щоб воно трошки зварилось в нас
А.
А як ми дізнаємося, що воно зварене?
всередині, тому зараз чекаємо.
Воно нам якось подасть який
Ну, ні, ну взагалі
Там
червоний колір.
я
шумовка в Мела є.
Скаже,
чекаю десь там
Треба, щоб...
доставайте мене!
3 хвилини.
<laughs>
Ми можемо сюди ще одне кинути.
Мел, слухай, Мел, таке враження, що ти вперше на кухню прийшов, ти такий, вау, тут у вас
Кинемо сюди просто.
А це максимум в нас, да?
так цікаво.
Більше воно не робиться?
Да.
Дев'ятка, 9.
Да, це
А, ну да.
Максимум
максимум, да.
Ага, зрозуміло, щось воно не тягне.
дев'ятка.
Так, а де оцет?
Оце, я його сховав, тому що в мене вдома нема оцету, я вирішив.
А, може. А можна?
Ну ладно, добре.
<laughs> Я позичу просто на
Це
Юра,
хвилиночку.
Все, позичку.
такий кайф.
все додому несе.
Не весь вилівай.
Так, а тут ще.
Це такий кайф, я звик, що завжди щось готую я.
Юрчику, для гуакамоле що ми робимо?
О, бачиш?
Ми просто зараз
А тут не я.
Ну.
що, перемішали
Аж незвично.
О.
авокадо і що далі?
Мел, скажи, будь ласочка, що оце ми оце перетерли.
А,
Що
Що далі з цим робити? Для
додавай
сюди вливати?
гуакамоле.
одразу лимонний сік, інакше він стане коричневий, це авокадо.
Ага.
Да-да-да.
А, як яблучко.
А.
Да.
В реакцію піде.
Таку на...
<gasps> Дайте
А, воно
Може
нож, дайте нож.
закрите?
відкусити? А, чекай, а давай отак.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, там не працює так воно.
Тримай, тільки обережно.
А-а.
А.
Що сталося? Що ти зробив?
Лимонний сік в очі.
Тобі?
Ну.
Ой.
Давай. Ти не вимазався, ні?
Нормально.
Ні, нормально.
Держи.
Не допоможе. Це в око запхати чи куди?
<coughs> Ну так, кислота в оці це така собі.
Добрий ранок!
Да.
Клас! Супер! Я аж прозрів.
Тепер, Мел, тепер.
А я дивлюся, що в тебе очі не закапані.
Іди звідси краще. Так, і все це перетираємо, і все, правильно розумію?
І солимо ж, правильно, да?
І посолити трошки треба.
Я туди більше не йду, мені тут хорошо. Тут безпечне місце.
Добре, якщо ти будеш там, то я тебе запитаю, ще важлива тема.
Давай.
Нещодавно ти зізнався, що в тебе цукровий діабет.
То вже як рік.
Добре, але в тебе дієта має бути, якщо такий діагноз?
Ну, в мене харчування, з ним дуже слідкую, так.
Ага.
Реально слідкуєш дуже сильно.
Так, слідкую.
Тобто, що ти їсиш?
Якщо я хочу сильно щось згрішити і з'їсти те, що мені не дуже окей, ну, просто я.
А що не окей, що не можна?
Ну, картоплю, наприклад. Мені не можна картоплю.
І як ти робиш це?
Плюс ще одна таблетка <laughs> від цукру.
Ага.
Тобто не можна певну кількість продуктів, правильно?
Да, не можна варений буряк. Це прям взагалі табу. Не можна банани.
Так, а куди мені можна викласти?
Але от картопля і буряк – це моя слабкість.
Тобто борщ.
Тобто на Новий рік я без шуби. Це жахливо.
<laughs> Ясно. Ну, але в цілому, в іншому, якщо ти дотримуєшся там чи.
Цукор ідеальний, ти його тримаєш прекрасно і,
Горить, горить. Горить, горить.
Все хорошо.
А, нормально.
по суті, твоя вага ніколи не змінюється, вона стабільна, одна і та сама.
Ага. Добре.
Тобто там, де є низький глікемічний індекс, всі продукти, оце я все їм.
Да, ну мені здається, що ті люди.
Я щось думав, що, знаєш, коли цукровий діабет, типу, не можна солодкого.
Та, а чого? По-перше, цукровий діабет не від солодкого.
Ну, я дурний, ну що, я ж не
Да.
Цукровий діабет від того, що люди
знаю цю інформацію.
Це правда.
забагато їдять смаженого, забагато їдять вуглеводів простих.
Через стрес також.
Через стрес, да, стрес погіршує просто вже стан.
Да. Так.
Але солодкого теж не можна.
Ну, солодке, звичайно, не можна, але це вже побочка цукрового
Ні, ну.
Але я хочу сказати, що навіть здоровій людині не можна багато солодкого їсти.
діабету. Та, звичайно, що ні.
Тому у нас сьогодні майже дієтичний зірковий сніданок, правильно?
Отже, ну що ж.
Що, а знаєш, чим можна замінити картоплю?
Чим? Бататом.
Бататом, так.
А
Батат, так, картопля,
Так, низький
батат реально?
батат.
глікемічний індекс, при тому, що батат він солодкий, але він не має такого абсолютно, він
Ага. Ага. Не такий шкідливий.
Да, представляєш?
взагалі не шкідливий.
Чим замінити буряк? Основа українського.
Ти знаєш, я ще досі не знайшов, чим можна замінити буряк.
Тобто борщ не можна?
Не можна, ні.
Дзвоним Клопотенко, він знає, чим замінити буряк.
Якщо це сирий буряк, можна їсти. Прикинь, в чому фішка.
Та ну хто. Мел, хто їсть. Добре, хто їсть сирий
А варений не можна.
Да.
буряк? Давайте так, відверто.
Так, давайте про творчість. Давайте про творчість.
Давайте, нарешті.
Скажіть, будь ласка, як оце у вас прийшла така ідея створити дует? Кого?
Неочікувано, неочікувано.
Да.
Так вийшло, ну так вийшло, склалося. Коли Катя була мала, я був малий, я був в неї закоханий. Ми з мамою дивилися і...
Ви з нею давно?
Ну, ми не знайомі. Ми знайомі як по телевізору, телепатично.
Телепатично.
Коротше, я був дуже закоханий в неї. Я казав своїй мамі, що от коли я виросту, Катя буде моєю дружиною.
Серйозно?
Да, це прям true історія.
<laughs> Клас.
І так вийшло, що я працював над піснею «Обиратиму себе» з Іскрою.
Угу.
Ми були на студії у Вадима Лисиці. Вадим Лисиця пише для Каті
Угу. Да, відомий саунд-продюсер.
Альбом, да, ми
альбом.
Так.
зараз робимо.
І ми там зустрілися з нею. Я такий сижу, а вона красива в житті, ще, боже, просто. Я такий думаю, треба все-таки підійти і сказати, просто привіт, скажи ти як.
Ти прям підійшов і сказав.
Ну, вона ж була на студії.
А, так.
Ну і все, і завертілося.
Добре, слухайте, ну ваша спільна робота «Зодіак», вона вже набуває шаленої популярності. За тиждень оцінили сотні тисяч українців. Хто є автором пісні? Ну і, власне, чим ви надихали, створюючи? Чи у вас це було під час знайомства? Ти хто за знаком зодіаку? Я рака, я там. <laughs> Як це відбувалося?
Ну, взагалі-то авторами є моя команда, з котрими я зараз роблю альбом.
Ага.
Ось, і да, це я
Так, пісню запропонувала Катя.
Ага.
запропонувала пісню, і мені здається, що вона прям 100% потрапила нам в серденько, і так склалося, що вона дуже круто підкреслила ті події, котрі зараз відбувались в моєму житті і в житті
І в моєму житті, так.
І ще й події співпали.
отак у Мела.
Угу.
Клас. Ну, тут perfect match, як казала моя бабуся.
Так, ну тобто там все склалось. <laughs> Да, бачиш?
Це красиво.
Але, знаєте, ми вже чули фрагмент цієї пісні прямо
А, що треба, да?
Ну так, трошки.
спочатку. Що там?
Все класно.
Та і мать з ним, хай воно вариться, нічого страшного. А ви можете зараз заспівати акапельно шматочок цей?
Так.
Просто привіт, скажи ти як, мабуть, у всьому винен лиш зодіак, але час не пробачить нам зволікань і видали щастя без вагань. Просто привіт, скажи ти як, без тебе кожен день гіркий на смак, можливо, вже чужими стали ми, але сказати треба те, що не змогли.
Ой, в мене аж тостер вимкнувся. Ай, красиво, красиво.
Дякуємо.
Да. Обов'язково, якщо ви ще не встигли зацінити, ви можете подивитися і кадри, і взагалі цю пісню собі десь завантажити і слухати цілодобово.
Да, будь ласка.
Да, переходьте в YouTube, пишіть SWOIIA MELOVIN Зодіак, знаходьте відео і дивіться кліп. На найкращий якийсь незвичний коментар ми подаруємо вам з Катєю подарунок.
О, о!
Так, ми...
Куди?
А ви з собою привезли подарунки?
Добре, а ти що, пішов коментарі писати?
Да.
Юра? Та людина любить коментарі.
У мене вже тут є.
Скажіть, відео, яке ви знімали, де і як ідея прийшла? Де ви знімали?
Розказуй.
Розповідай, тому що я зайнята трошки.
А, окей, хорошо. Ми знімали.
Мел, в тебе шумовка, ти розповідай.
Окей. А де моя шум? А, все, забрали шумовку.
Да.
Да. Все.
Ми знімали в будинку недобудованому, як така метафора цих стосунків, коли люди розходяться, так буває, тим паче війна дійсно підсвічує дуже багато факторів. Люди розходяться. Ми знімали в цьому будинку. Катя, до речі, у нас був кадр, де ми розбивали келих на столі. Дуже красивий кадр, але щось він війшов.
Він війшов. Так. І він був єдиним.
Але єдиним, але якою ціною просто дався той кадр.
<laughs>
Катя, тут все у неї обливалося кров'ю.
Тільки побили.
Просто, да.
Ладно, це від того? Це привіт з кліпу?
Да.
Угу.
Капець.
Але вона вдало розбила з першого дубля.
Ага. Ага.
А я не порізався і записував 6 дублів.
<laughs> Треба, значить, не боятися. Так, Катю, ми знаємо, що ти готуєш зараз власний альбом.
Так.
Скільки пісень війде і теми, які ти будеш піднімати в цій такій великій, я б навіть сказав так, ну, важливій роботі?
Ну, насправді ми зараз думаємо, скільки пісень, тому що насправді їх багато.
А класично скільки в альбомі?
Ну, класично,
Чи такого нема?
По-різному, по-різному.
так.
10, 11 пісень, 12, і 8.
8 навіть можна, так.
Угу.
6 – це вже EP-альбом.
Угу.
Угу.
Тому пісні всі різні, але вони, звичайно, що в моїй стилистиці, тому що ми поєднуємо R&B і фольк.
Угу. Угу.
Прикольно. Класне поєднання.
І так, це дуже класно. Але про кохання.
Угу.
Дуже багато пісень про кохання.
Тобто вони всі з'єднані, так, однією
Так, там одна
Да.
такою загальною лінією,
історія.
Ну, про
да?
Угу.
кохання справді дуже багато пісень, воно зараз дуже актуальне.
Угу. Угу.
Мені здається, що коли ми всі на стресі, нам кохання дуже-дуже сильно допомагає.
Завжди.
Щоб відволіктися, да.
Звичайно.
Зараз ще таке дуже інтересне питання, Меле.
Да.
Розкажи, будь ласка, про свою допомогу війську. Ми знаємо, що ти допомагаєш 24-й бригаді, Айдару.
Так, ми навіть бачили візитці.
Так, Айдару, так. А що розказувати?
Все, отлично, круто, супер.
Допомагаю. <laughs> Допомагаю.
Допомагайте, будь ласка, допомагайте. Найдіть свою історію, найдіть свій напрямок.
Мені здається, це просто саме найкраще, але це суто на мою думку.
Угу.
Коли ми не просто розфокусуємося от на усіх.
На всі проекти, так.
Якщо б ми взяли би, кожен з нас взяв би там один якийсь батальйон, якусь там одну групу людей і допомагали би їм, і так кожен би зробив би.
Угу.
Це було би набагато продуктивніше і
Ефективніше. Да.
Угу.
Угу.
ефективніше. Тому там от я взяв Айдар, от ми з Аліною, волонтеркою, спілкуємося, і якщо є якісь потреби, або це з концертів, або я просто беру якийсь відсоток з того, що я заробляю.
Угу. Угу.
І все, і це віддаю. І я просто 100% знаю, що ці гроші йдуть реально і витрачаються на
Конкретно.
Угу.
потреби, тому що мені постійно висилають відоси, і це дуже завжди приємно, і так неочікувано завжди.
А коли дякують?
Да, коли дякують, і я не виставляю то все.
Клас.
І це дуже приємно.
Ага.
І вони якісь там ще якісь шутєчки встигають потравити.
Ага.
Ну, це дуже мило. Я за це дуже вдячний.
Слухайте, ну, звичайно, зараз публічні люди, вони і відповідальні за те, що відбувається, і в суспільстві в тому числі. От ми знаємо, наприклад, що в відеокліпі, Кать, на пісню «Пташка» взяв участь офіцер спецназу, справжній український герой, який боронив Україну ще з 2018 року.
Так, це правда. Так.
Розкажи про цю пісню і взагалі про участь військового.
Так, ця пісня, вона дуже особлива для мене, тому що це був такий, мені здається, що це був старт перезавантаження моєї кар'єри співочої. І вона насправді дуже популярна є до сих пір, хоча вона вийшла там півроку тому.
Угу.
Її дуже полюбили люди. Для мене це було таке своєрідне закриття гештальтів, тому що там в пісні сенс в тому, що це потяг моєї мрії, котрий їде з Києва до Донецька. І це, звичайно, для мене дуже болюча тема, тому що я з Донецька, і для мене це мрія потрапити додому.
Угу.
Це обов'язково буде, я це знаю, я в це вірю. Ось і тому я дуже вдячна Саші, котрий приймав участь у зйомках. Ми дуже класно поспілкувалися, він молодець, він приклад. Дякую йому за його мудрість, за його мужність. І слава нашим героям, тому що вони боронять нашу країну, і завдяки їм ми можемо створювати пісні, мотивувати людей і жити життя.
Ось більше сльози вже пішли.
Золоті слова, да. Так, дякуємо, дякуємо справді нашим військовим. Дякуємо абсолютно за все. І допомагайте, допомагайте, якщо у вас є така можливість, кожного дня.
Так, це дуже важливо.
Не перестаємо. Кожного дня наближаємо нашу з вами перемогу. І вона скоро настане. Ми в це віримо. Отже, да.
Що, повертаємось до нашої студії, тому що
У нас є
Так, да.
ми так уже про важливе поговорили, а там щось шкварчить, там щось булькає.
А вже все.
Так, яйця пашот у нас вже готові, так?
Так, готові.
яйця пашот готові.
Треба тарілочки, мабуть.
Давайте збирати тости.
Гуакамоле. Вова дуже смачно, дуже смачно, Вова, він це робить ідеально, засмажив.
Засмажив? В якому порядку це все робиться? Ви можете нам показати? Тобто ми намащуємо що?
Так. Я думаю, що ми спочатку авокадо, да?
Дивіться, що в нас є.
Ага. Так, ми гуакамолі викладаємо на тост, правильно?
Я думаю, що так.
Ага.
Спочатку гуакамолі, потім...
А, чекайте, а чері нам вже треба порізати, мабуть, да?
Так.
А, да, а це я, а я от.
Бажано.
А я от.
Ну давайте я поріжу,
Так. Да,
А, Мел,
давайте ж хоч я щось зроблю, ну,
о!
Мел, дивись,
в цьому житті.
Ідеально.
дивись, отут, бачиш, для хліба беріть ніж, і воно
Все. Мела,
А на що, зачем?
буде краще. А прекрасно.
я твоє місце зайняв ось тут, на кухні.
Так, я тоді...
О, супер.
Стою, нічого не роблю, кайфую.
Скажи, там класно.
Мел, як так сталося, що ми з тобою тепер просто за все відповідаємо?
Так, круто, все видно.
Не знаю.
Можна було не так на початку?
Така наша доля. Так.
Значить, а я нагадаю, що приготувати авокадо-тост за рецептом Мела та Каті вам знадобляться цільнозерновий хліб, авокадо, лимонний сік, слабосолений лосось, яйця, оцет, рукола, томати чері та сіль.
А де мені?
Можна трохи перцю.
От.
Так.
Ну і ще гарний настрій і неймовірна, неймовірна енергетика, яка зараз пре від наших гостів.
Угу.
Так, намазали ми, значить, цей як гуакамолі.
Угу.
Угу.
На листячко виклали.
Так.
Так.
А ми куди це? Сюди чи туди хочеш?
Да, я думаю, що може тут.
Так, давайте ми домашнім. Мел, ще таке питання.
Взагалі-то можна було туди додати, але це довго.
В тебе ж з'явилася домашня тваринка, правильно?
Опа.
Да.
Познайом нас усіх.
А хто?
Це хто?
А я ж хотів її взяти з собою, розумієш?
О, ну, треба було брати.
Та хто? Хто?
Але всі піщали б. У мене як криска.
Чого?
Криска?
Криска?
Да.
Дуже
Я
А як
гарно.
щось думаю, якась собачка маленька.
назвали?
Породиста.
Дуже гарно.
А, нічого.
Порода Дамбо. У неї такі дуже великі вуха, знаєш, як мультик є "Слонятко Дамбо".
Ага. Да.
І в неї дуже великі вуха. І вона така дуже
І
А, тут назвав
смішна,
вона таке дуже
Дамбо.
кумедна.
лине і невеличкий хоботок.
Да, і вона така.
Такий.
Ні, вона, ну,
Прикол.
Ні, ні.
ні. <laughs> Ну просто носик в неї такий.
Як слонік Дамбо.
Дуже славно.
Так, чекайте, і що? Ну і все.
І що, а де криска живе?
В клітці.
В клітці?
<laughs> У мене вдома.
А. Ага. Ти не сильно її випускаєш, чи як?
Ні, я випускаю, кіт з нею подружився.
Так, головне питання, де і...
Да.
Стоп, кіт подружився з крисою?
Ну він у мене інтелігент.
А.
Да, він так не буде опускатися донизу, да?
Але з ногами на стіл не лізьте, будь ласка.
Спілкуватися з мишами, да?
<laughs> Клас, Дамбо.
Їсти їх, ну що це таке? Де і коли можна побачити кліп, де і коли можна, де коли стартує це все, де коли масштабно це все зайде?
По-перше,
Давайте, анонсуйте.
приходьте 19 грудня в Origin Stage на мій великий сольний передноворічний концерт.
О! 19 грудня. Запам'ятали.
19 грудня.
Угу.
Купуйте квитки, ми маємо продовжувати життя, ми маємо відчувати це життя. І концерти, музика – це невід'ємна частина цього життя. Не треба себе в цьому обмежувати. Це прекрасно. І тим паче, коли приходить дуже багато військових також, коли повертаються, і вони дійсно є на концертах, це викликає всередині оце
Пам'ятаю. Угу.
Так, це правда.
розуміння, що ти робиш свою справу.
Угу.
І вони насолоджуються, насолоджуються люди. 19 грудня Origin Stage. Ми заспіваємо там Також зі своєю піснею «Зодіак», і з «Іскрою обиратиму себе», і ще дуже багато пісень, а ще буде новорічна прем'єра пісні.
Ось ще одна пісня.
О, це анонси.
Так.
Така
Я дуже
Так, ну що,
красива пісня просто.
продуктивний в цьому році.
чекаємо, все, викладаємо останні у нас штрихи.
Так, в нас залишається дуже-дуже мало часу, вже хочеться їсти,
Давайте вже куштувати.
Так, є.
Ось.
бо слина закінчиться
Да,
Ну що,
вже тепер.
дуже.
Юра, давай, пробуй.
Дуже.
Що,
Покажи, покажи нам.
Чекай, а ну, чекай.
прямо так можна?
Що?
Ні, чекайте, чекайте, а ви? А ви?
Чекай, ну, чекай, а де? А як воно? Ага, все правильно. Диви, ну, все.
Боже, дуже гарно.
Ребят, ну, чесно, Юра, чесно,
А що ви мені все дали?
Чекай, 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 чекай.
350 гривень.
Я щасливий.
Як воно поливається у вас?
Отак, отак, тільки не
Да?
Да, все лий.
сильно, да.
О.
Отак. Вау.
О.
Так, ні, так давайте разом, давайте разом.
Слухайте, вам треба і ресторан, мабуть, відкривати. Це що ж це таке робиться?
Це дуже гарно.
Ну,
Давайте разом.
Глянь на них.
красиво, посмотри.
Глянь.
Давайте разом. Дивіться, як це, от це прям.
О!
Ми зараз це заберемо.
Бачиш, вийшло?
Опа!
<laughs>
А я казав, вона вміє яйця пошафувати.
А.
Ну.
Корисні, смачні, красиві і навіть надихаючі авокадо-тости сьогодні вчили нас готувати MELOVIN і SWOIIA. Ми дякуємо вам за щедру порцію кулінарного задоволення. Тільки скажіть, це смачно чи ні? Бо я так це розказав.
Це дуже смачно мені. Має бути дуже смачно.
Ну, Мел,
Боже, як це круто!
Прям дуже.
Це реально дуже смачно, це корисно.
ти як цей кіт, інтелігент.
Я хочу сказати, що корисно, ви пользуєтеся, тому що давати.
Що, виделку візьми.
Ну, реально смачно.